Герої не вмирають, герої поміж нас. Більш за все він любив свободу та справедливість. Костенко Іван Сергійович, позивний «Джон», бойовий медик дев'яносто третьої окремої механізованої бригади «Холодний Яр». Народився сьомого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року в місті Черкаси. Хлопець народився на свято Іоанна Хрестителя, і мати назвала дитину на честь святого. Вона була впевнена, що син буде під захистом і покровом Іоанна Хрестителя. Іван з раннього дитинства був дуже віруючою людиною, але без фанатизму. Міг відстояти всю службу, заглиблений у молитву. Звідки у нього таке було? Ніхто не вчив такому. Ходив до школи, вставав рано, щоби помолитися. Він навчив мене молитися, не я його. Згадує мати. Іван дуже любив музику, грав на гітарі, балалайці та баяні. Активно займався спортом, айкідо та веслуванням. У дві тисячі десятому році закінчив загальноосвітню школу номер десять у місті Черкаси. Після школи проходив строкову службу в армії. Був цілеспрямований, доброзичливий, життєрадісний, любив життя, любив людей. У дві тисячі тринадцятому році вступив до Вінницького національного медичного університету імені Миколи Пирогова. Під час навчання працював масажистом, вчився на курсах кінезіології. Після закінчення університету в дві тисячі двадцятому році вступив до інтернатури. За планом, інтернатура мала завершитися двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять другого року, але двадцять четвертого лютого почалося повномасштабне вторгнення Росії в Україну. Мрії стати лікарем-неврологом, на жаль, не судилося здійснитися. Іван, не роздумуючи, пішов добровольцем-медиком рятувати хлопців на передовій. Пішов, тому що був чесним, порядним, добрим. Хлопцеві дуже подобалась психологія, і після війни збирався займатися психологічною реабілітацією військових. Захоплювався і вивчав історію України. Особливо його приваблювали козаки-характерники, їх мужність, звитяга, військові і незвичайні психологічні здібності. Тому і пішов саме до дев'яносто третьої окремої механізованої бригади «Холодний Яр». Бригада була названа на честь місцевості, де відбулося найбільше повстання проти польської шляхти – Коліївщина під проводом Максима Залізняка та Івана Гонти. Холодноярівці завжди були у самому пеклі війни. З квітня по серпень дві тисячі двадцять другого року Іван у складі бригади воював на Харківському напрямку. У серпні був нагороджений відзнакою дев'яносто третьої окремої механізованої бригади. Було дуже важко, але він ніколи нічого не розповідав рідним, щоб не засмучувати їх. Дзвонив кожного дня, жартував і підтримував. Потім був Бахмут. Справжнє пекло. Іван казав, що харківський напрямок був курортом у порівнянні з Бахмутом. Він багато молився, дуже вірив у захист Господа. Через кілька років після народження сина мати прочитала, що дитина, названа на честь святого, може частково повторити його долю. Так і сталося. І поранення голови, і пішов з життя в такому ж приблизно віці, як Іоанн Хреститель. Іван загинув від руки снайпера вісімнадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року під час надання допомоги пораненому.
Ваня був гарною людиною, світлим, добрим воїном, другом. Але ця проклята війна забирає найкращих. Він вірив у Бога, і тепер Вані добре на небесах з ним. Ваня був мій друг. Він поспішав рятувати чиєсь життя, ризикуючи своїм. Робив свою роботу як професіонал своєї справи, але снайпер влучив по Вані. Я його ніс на ношах. Ваня достойний, щоб ним пишалися, згадує побратим Віталій. Друзі з Вінниці писали матері загиблого. Не хочемо і не можемо повірити, що світла і сонячна його душа залишає нас. Щодня сонечко нас буде зігрівати і підтримувати. Дякуємо вам за те, що в його душі завжди було стільки любові, енергії, життєдайної сили, якими він так щедро ділився і буде ділитися, як світлом від зірок, які погасли. Іван прожив усього двадцять дев'ять років, але багато чого встиг зробити доброго і талановитого. Найголовніше, він був дуже хорошою, світлою, веселою і позитивною людиною, справжнім медиком, призначенням якого було рятувати життя, і він виконав його до кінця. Він виніс на своїх плечах з поля бою багатьох поранених. Героя поховали у рідних Черкасах. Івана було нагороджено відзнакою «Захисник України», Герой Черкас, орденом «За мужність» третього ступеня посмертно. У Івана залишилися батьки. Своєї родини він створити не встиг. Вічна пам'ять і тричі слава всім полеглим у цій війні, нашим воїнам світла.